Не надо публиковать видео работы нашего ПВО и результаты удара врагов по нашей территории. Не надо. Даже если вы критикуете тех идиотов, которые у себя это опубликовали. Вот просто не надо.
Та чому ж не треба, якщо дуже треба? Тим паче, що вночі влучили по аеродрому в Джанкої, а друге, тим паче, що били ракетами Атакамс, і третє, що влучили в ЗРК С-400 «Тріумф», який, по ідеї, мав би збивати ці Атакамси. Або, наприклад, сьогоднішні прильоти по заводу імені Горбунова в Казані. Це, на секундочку, знову Татарстан. І виготовляють там кляті Ту-22М та Ту-160М, якими і обстрілюють нашу неньку Україну. Але пропагандисти переконують, що все збито.
Эфире Министерство обороны России сегодня сообщило об очередных попытках украинских беспилотников прорваться на территорию сразу нескольких российских регионов. В Мордовии был уничтожен беспилотник, потом чуть позже, ну, собственно, чуть, чуть позже, около 2 часов назад из Татарстана пришло сообщение. Давайте посмотрим. Вражеский беспилотник самолетного типа был сбит средствами ПВО примерно в 11:20 по московскому времени. Вот вы видите сообщение Минобороны. Куда дрон этот направлялся, об этом пока информации нет.
Чому про це на російських каналах говорять так обережно? Тому що лейтмотив останніх днів, що Україна переможена, бо остаточно демілітаризована. Типу, в нас закінчилося озброєння, і тому ми не можемо оборонятися, і завдання для них виконане.
Зеленский в очередной раз в интервью заявил, что если в самое ближайшее время не будет поставлена американская помощь, то они проиграют в этой войне. Это третье его посыл и третье его интервью на эту тему. Также он заявил, что именно из-за отсутствия американского оружия, американского ПВО разрушена вся украинская энергетическая инфраструктура. Официально повесил на Вашингтон уничтожение Трипольской ТЭС. Ну, то есть все наши сентенции на тему того, что Россия воюет с Североатлантическим альянсом, которые еще недавно кому-то казались пропагандистским штампом, действительно стали правдой и были правдой изначально, но только раньше эту правду транслировали мы, а теперь сам украинский президент Зеленский. Нет Украины. И вооруженных сил Украины нет. И украинского ВПК нет. То есть демилитаризация Украины завершена официально.
Це все потрібно, аби пояснювати внутрішньому глядачеві, чому це Путін знову заговорив про необхідність перемовин, бо рік вони щодня розповідали, що ніяких перемовин без російського триколора над Києвом не буде, що говорити тут з ними, тобто з нами, ніхто не збирається. І тут Владимир Владимирович устами Лукашенка заявив.
Просто по-человечески себя вести. Достать тот документ, который вы когда-то мне показали и передали, положить на стол и двигаться по нему.
Да, и с ним работать.
Это разумная позиция, там приемлемая позиция и для Украины.
Но они согласились.
Они согласились с этой позицией.
Конечно.
Поэтому, я думаю, мы обсудим подробно эти вопросы.
Хорошо.
І вони насправді і надалі від цього танцюватимуть, що давайте подивимось на проект стамбульських оцих угод, які ми були готові підписати в кінці лютого, на початку березня, коли, в принципі, російські війська стояли під Києвом, коли російські війська стояли під Харковом, коли був окупований Херсон, була загроза втрата державності. Ну, ви пам'ятаєте всі ці дні, коли не було взагалі що зрозуміло, що буде, і, в принципі, ніяких озброєнь нам на той момент ще не давали. І тоді вперше і з уст президента, і з уст українських чиновників заговорили про альтернативу НАТО для України, що типу буде якась там міжнародна угода, за якою гаранти безпеки, ми вже десь це чули, забезпечуватимуть захист України. Давайте я процитую, що тоді казав учасник делегації, це посол надзвичайний повноважний наш Олександр Чалий, цитата. Якщо Україна буде об'єктом будь-якої агресії, військового нападу, операції, ми вправі протягом 3 днів вимагати консультацій. Якщо ці консультації не призведуть до дипломатичного розв'язання проблеми, то країни-гаранти повинні надати нам військову допомогу, озброєння і навіть закрити повітряний простір над Україною. Зробити все можливе, щоб відновити безпеку України. Це ключова наша вимога. Він додав, що у відповідь Україна зафіксує свій статус позаблокової та без'ядерної держави. Окрім того, це вже росіяни оприлюднили ці дані, вони вимагали зменшення чисельності Збройних сил України до 85 тисяч, щоб у нас було 342 танки і не більше, 519 артилерійських систем і не більше. Позиція України була, що армія як мінімум, точніше армія 250 тисяч, 800 танків, 1900 одиниць техніки, в принципі, стільки, скільки було до повномасштабного вторгнення. Але тоді в Україну під час всіх цих домовленостей, коли там уже були парафійовані перші угоди і так далі, приїхав прем'єр Британії Борис Джонсон, сказав Зеленському: ні, давайте пручатися. Зеленський оголосив йому прямий список допомоги, що нам потрібно, і понеслось. Причому слова про Джонсона, який приїхав сюди і сказав: ні, нічого не підписуйте, про це насправді це не моя вигадка, і це не навіть не росіяни говорять, це слова голови тогочасної делегації Давида Арахамії.
Більш того, коли ми повернулися зі Стамбулу, приїхав Борис Джонсон до Києва і сказав, що ми взагалі не будемо з ними нічого підписувати і давайте будемо просто воювати.
Тож тепер Росія каже, ну якщо Сполучені Штати не готові платити за війну, то давайте повернемось до ситуації, коли ви зупиняли колони танків джавелінами, енлавами, авіацію збивали радянськими системами або просто в тупу стінгерами, а ми такі, Так, давайте, у нас не працює ВПК, то так, просто по Казані прилетіло, але да, давайте повернемось. Ні.
Вон взорвался на ебать охуе. Ебать, бля. Ебать нахуй.
І я впевнений, що навіть якщо завтра закінчаться бойові дії, не зважаючи на всі ці декларації, заяви від очільників НАТО, нас туди ніхто не візьме протягом 10 років, як мінімум, по купі причин. І як ви вже могли зрозуміти, що небо наше теж ніхто захищати не буде, бо раніше вони казали, що країни НАТО, всі країни мають дати дозвіл на використання натівських військ в інших конфліктах за кордонами країн НАТО. Але коли іранські дрони і балістичні ракети полетіли в Ізраїль, то дозволу ніхто не чекав, авіація НАТО взлетіла, тупо почала їх збивати. Тепер вони кажуть, що така ситуація в Україні неможлива, бо збиття ракет призведе до ескалації. Якої ескалації? Що росіяни зроблять? Ще одну сотню ракет нас запустять? Чи що? Чи ядерку бахнуть? І тут ми підходимо до найголовнішого аспекту, як я вважаю, це ядерна зброя. На моє переконання, нам вона потрібна. І я голосуватиму за партію чи кандидата, який у відкриту скаже, що ми за відновлення української ядерної програми, або просто мовчки почне це робити. Знову ці шахти, які в нас є, але вони в нас закриті, знову вони почнуть працювати. Ми про це дізнаємося і такі, ну, тобто, мені насправді все одно, яким шляхом ми підемо, чи будемо робити це гучно, як це робить Іран, чи будемо робити тихенько, як це робив Ізраїль. Реально, мені все одно, чи ми збагачуватимемо уран, чи чаклуватимемо над плутонієм, бо, ну, сировина в нас є і в Кіровоградській, і в Дніпропетровській областях. Спеціалісти в нас теж є. Окей, не так багато, як в Радянському Союзі, але вони є. Атомні реактори, та є купа, блін, нові навіть будуються. Залишилось знайти одне – політичну волю, щоб повернути нашій державі суб'єктність на міжнародній арені. Бо країна в руїнах, економіка в стагнації, і нам потрібно піднімати ставки, бо поки що ми піднімаємо лише, дістаємо, точніше, тротил з активної броні підбитих танків.
Ось от ткачу сказали, блядь, що немає пластида. Ткач каже, немає нерішаємих проблем. Найшов танчик, зняв на всю активну броню, каже, FPV-шки будь не хуй працювай. Ну, танчик, правда, вже не робочий, ну нічого. Як ти оце додумався до такого, братан?
Жизнь так заставила.
Жизнь заставила. Держава тебе заставила пиздить активну броню з танка. Йоб рот.
Ну нічого, Бог нас простить.
Звичайно, можна було б <laughs> скинути вже завтра на Росію брудну бомбу, але Байден це зробив за нас, ще й нассяв в кожному російському під'їзді. Зараз буде на відео Іваново, город невест. Краса. Краса російська, це підсніжники повилазили. Але краще вже діставати пластид, який я перед цим назвав тротилом, але ну нема різниці, головне ви сенс зрозуміли. Краще все це виколупувати, засовувати в FPV-шки, відправляти на них, вигадувати всі ці баби-яги, дрони, морські дрони, щоб знищувати флот, будь-яке гамно, яке їх вбиватиме, ніж бути такими тупорилими, як росіяни, або бути з ними поруч, розумієте, так? Подивіться, будь ласка, сюжет з їхнього телеканалу, а потім я вам все поясню.
Полоса просто пропитана трупным запахом. Здесь практически в каждом окопе тела уничтоженных украинских боевиков. Сейчас наши военные потихоньку их эвакуируют отсюда.
У нас приказ забирать всех, защищать лесополки. Были найдены трофеи у двухсотых, получается, украинцев. Шевроны.
Что за шевроны?
Шеврон Украины, получается, шевроны Канады, канадские шевроны, получается, герб.
Цей сюжет зняли з ефіру, і в подальших новинах його не було, бо знаєте чому? Бо ці дебіли показали прапор і герб Удмуртії. Вони навіть не знають, які в їхніх регіонах прапори і герби. Йшов третій тиждень паводків, і вони почали про щось здогадуватись.
По какой причине у нас все молчат? Все центральные СМИ молчит, президент молчит, Песков молчит. Все как-то ушли в аут. У нас всю, можно сказать, центральную Россию топит, и все молчат. Причем, по всей вероятности, это вообще диверсия. По всей вероятности, все это сделано специально для того, чтобы был голод. Затопило просто поселки, села, деревни, снесло напрочь. Люди лишились всего. А президент сидит и молчит.
Я считаю, никакой инаугурации, только отставка. В отставку Путина и в отставку всех губернаторов, всех мэров, глав этих поселений. Ты посмотри, как все топит. Если народ молчит, ну, я не знаю, это шизофренизация реально населения. Почему народ молчит и не хочет себя же защитить, требовать для себя спасения?
Чекайте, так Путін же ж спаситель. Не переживайте, він прийде, розведе воду руками, поведе свій народ, бродити 30 років по Сибіру. Чи він скільки вже водить? 25? Ох, а звідки взагалі взялася ця корупція за 25 років, якщо при владі весь цей час свята людина? Ну, зовсім не розумію.
Сегодня завершающий день важнейшего для всех нас события – выборы президента Российской Федерации. Это уникальная возможность для граждан напрямую участвовать в жизни страны, формировании правительства, определении стратегического политического курса нашей Родины. Я бесконечно рад разделить с вами этот торжественный момент.
А ще пам'ятаєте всі ці обіцянки Путіна, що сім'ї оцих всіх покидьків, які віддали життя за Росію матушку, що вони типу ніколи не будуть забуті. А тут виявляється, що в цих сім'ях їде дах, причому як в прямому, так і в переносному сенсі.
Вот, у нас прямо они разлетаются, куски шифера, то есть я их собираю по огороду. При вот дожде, таянии снега у нас она прям бежит и сильно.
По оценкам экспертов Министерства соцзащиты края, сделавших доскональное исследование дома, ремонт крыши обойдется в 350 тысяч рублей. В районном бюджете на эти цели денег нет.
В рамках своих полномочий и руководствуясь различными законодательными нормами, в том числе бюджетным кодексом, 131 федеральным законом, естественно, всем понятно, что тратить бюджетные средства на ремонт помещения, которое находится в частной собственности, естественно, мы не имеем.
Ну, не имеют права они ремонтировать. Ну, come on. Ну, звичайно, що не мають права. Міг би синок ремонтувати батьківську хату, але він... І добре, хоча б молодшенький є. Хоча стоп.
Кстати, официальных документов, подтверждающих, что дом в аварийном состоянии, женщине так и не предоставили. Сама же хозяйка дома верить в то, что ее дом не подлежит ремонту, отказывается. Выход из этой ситуации у нее есть. Можно заказать независимую экспертизу за свой счет.
Я никогда ни у кого ничего не просила. Нам ничего не надо было, мы были так счастливы. Нам все хватало. Ну, раз сложилась такая вот ситуация, Я не пойму, почему такое отношение. Просто почему. Когда президент говорит одно, что вы обращаетесь со своими вопросами, проблемами, мы вам поможем.
На днях в зону специальной военной операции отправляется ее младший и последний сын.
Я одного не розумію, от чому ця мамка не може ночувати в білій ладі? В чому проблема? Ну там що, пічки немає, кондиціонеру. Чи який там кондиціонер? Друзі, дякую, що додивились наше відео до кінця. Ми уважно читаємо ваші коментарі. Сьогодні пробували трошки прибрати ехо в кімнаті. Воно тут у нас, в принципі, просто пуста, і тому воно відбувається. Будь ласка, підтримуйте нас донатом, бо завдяки вам існує, в принципі, україномовний YouTube. Ми завдяки вашій підтримці можемо зосереджуватись на тому, щоб саме шукати для вас класні відео і робити контент. Тому переходьте за лінком на Buy Me Coffee і купіть нам каву, або можете стати спонсором нашого YouTube каналу. Це буквально 50 або 150 гривень на місяць, але це дуже-дуже важливо для нашої команди. Побачимось дуже скоро. Всім па-па!